Вітаю! В цьому відео я покажу, як працює проходження та перевірка екзамену по частинах. Цей формат дозволяє розділити екзамен на окремі частини, які перевіряються незалежно одна від одної, а учні можуть проходити екзамен у зручному для себе порядку та відстежувати власний прогрес. Щоб скористатися цією можливістю, у налаштуваннях екзамену необхідно увімкнути параметр «Ручне підтвердження по частинах». Після цього екзамен буде поділено на окремі тести або уроки, кожен з яких надсилається на перевірку окремо. І щоб надати учням більше свободи у проходженні екзамену, у налаштуваннях доступні режими навігації. У послідовному режимі учень не може перемикатися між питаннями, а у режимі повернення дозволено учень може вільно переходити не тільки між частинами екзамену, а й між питаннями тестувань, які включені в екзамен. Подивимось, як це виглядає з боку учня. Перед початком екзамену учень може відкрити його зміст, натиснувши на кнопку поруч із кнопкою «Відкрити». На окремій сторінці відображаються всі частини екзамену, і учень може виконувати їх у будь-якому порядку. Статус кожної частини позначається кольором. Сірий означає, що ця частина ще не виконана. Синій означає, що частина завершена та надіслана на перевірку, а зелений – це частина вже перевірена адміністратором. Після завершення частини учень надсилає її на перевірку окремо та бачить повідомлення про те, що прогрес збережено і частина успішно передана адміністратору. Тепер розглянемо, як це виглядає зі сторони адміністратора. Адміністратор бачить повний прогрес учня по кожній частині екзамену, може переглядати статуси, перевіряти відповіді вручну та керувати процесом оцінювання. Під час перевірки адміністратор може зберегти проміжний результат, натиснувши на кнопку «Зберегти прогрес перевірки». Це зручно у випадках, коли перевірка займає час або коли учень надсилає екзамен частинами. Прогрес перевірки зберігається і до нього можна повернутися пізніше без втрати даних. Після перевірки всіх частин адміністратор натискає «Схвалити» або «Відхилити». Ця дія остаточно фіксує результат екзамену. Звертаю увагу, що якщо завершити екзамен за допомогою цих кнопок, усі частини, які ще не були надіслані на перевірку, автоматично отримують статус без відповіді. Також система автоматично показує приблизну оцінку після завершення кожної частини. Адміністратор може за потреби змінити результат вручну або додати коментарі для учня. Кожного разу, коли учень надсилає частину екзамену на перевірку, адміністратор отримує відповідне сповіщення А у статистиці та у результатах відображається інформація по всіх частинах, видно, які з них вже перевірені, а які очікують на оцінку і які ще не надіслані. Формат проходження екзамену по частинах робить процес більш гнучким і прозорим як для учня, так і для адміністраторів, і дозволяє зручно контролювати прогрес, спрощує перевірку та покращує загальний досвід проходження екзаменів. Рада була допомогти і щасти в роботі!